І остання на сьогодні розпаковка. Зараз ми її швидко чекнемо, щоб не затягувати ваш час дорогоцінний. Ай, давай, давай. Так. Тут, мабуть, на цьому ножові теж лезо треба поміняти. Я на одному поміняв, а на цьому не поміняв. Різав я покришки ним, цим ножом. А тепер. О! Ще одна перфорація. Хто б міг подумати. О! Тільки це вже БН-30. Так. Хтось спитає, може, нащо може пригодитися два перфоратори. А зараз я розкажу нащо. Але уважні. Так, я, мабуть, на два не буду вже розтягати. Нащо розтягати, що тут? Зараз в цьому покажу цю перфорацію. Так. Показуємо перфорацію, чим цей відрізняється від того попереднього. Так, від попереднього відрізняється чим? Тим, що бурів немає в комплекті. Далі, крутілка якась більша. Ну і що? Саме основне це то, що тут більший патрон. О! Пищить. Так, дивіться. А, в комплекті якась коробка і щось в ній є. Наверно, тут якісь ці бітки, чи як воно називається. Ану. Да, ось о. Бур. Не знаю наскільки. Бур на 18. І отака штука, щоб довбати щось. Дивіться, той, що я раніше. О, де вже відломалося. От харамба. Ладно. Той, що я раніше, той ВН20 чи BH20, там морда менша. І в мене є бур метровий, треба в стіні продовбати дюру. Він сюди, туди не піде. А в оцей здоровий, бачите, яка тут мордяка здорова, це під отакий вогой хвостовик. Ану, як воно, я не дуже тямлю. Ану, о, о, залізло, а? Можна довбати.